Ось цей монумент розташований на в'їзді до села Кустин, що у Лопатинській громаді. На ньому є фігура жінки із мечем, а нижче – напис. І там можна прочитати присвяту односельцям, які загинули, а далі дослівно – на фронтах Великої Вітчизняної війни. Про долю пам'ятника місцеві мешканці сперечаються.
Як, а який то є символ? Ну, як, яку він уособлює між собою символіку для України як державної?
Але як розвалять, дядько, але як розвалять, і що буде?
Так там поховання є.
А там нема ніяких поховань.
Є, є. Там ще два воїни.
Ну, не чув я такого, що там було поховання.
За словами очільника громади Олега Микитина, цей пам'ятник за радянських часів зареєстрували як пам'ятку місцевого значення.
То на сьогоднішній день практично завершено. Остався пам'ятник в селі Кустин, який має охоронний номер. Ми звернулися в Львівський департамент будівництва. Зверталися два рази в травні місяці і вересні місяці. Нам прийшов відповідь, що як тільки він буде знятий з реєстру, нам дадуть повідомити. Тобто після того Рада має законне право рішення приймати по даному пам'ятнику.
Зараз на Львівщині процес декомунізації завершується, повідомив керівник обласного департаменту комунікації та внутрішньої політики Юрій Горун. За його словами, впродовж процесу демонтажу частини пам'ятників реєстрували намагання ці монументи захистити.
Таких е, історій є небагато, на пальцях однієї руки можна порахувати, але та були, виходили місцеві мешканці, погрожували, вилазили на техніку. Станом на сьогодні ситуація вже є позитивною. З трьохсот одинадцяти об'єктів, які підлягали демонтажу, демонтовано триста шість.
За словами Юрія Горуна, решту пам'ятників мають демонтувати впродовж наступного тижня. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.